Понад чотириста тисяч на новий одяг для працівників, а на автополив – двісті. Це вдвічі менше, ніж на новий одяг. До речі, з початку повномасштабного вторгнення підприємство закупило одяг для своїх робітників на два мільйони гривень. Про це все у відео. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. По-перше, підприємство вже закупило відповідне обладнання та матеріали за кошти бюджету Миколаєва на цю суму. А по-друге, окрім автоматичного поливу на Тернівському кільці, інших заходів щодо налагодження автополиву у Миколаєві цього року не передбачено. Миколаївська екологиня Діана Крисинська обурилася тим, що дерева в місті поливають у найспекотніший час дня, та закликала ка пе змінити графік поливу. Однак парки заперечили полив у спеку. В той же час рослини у багатьох парках та скверах Миколаєва гинуть через аномальну спеку. Щодо одягу, витрати по кожному року, починаючи з дві тисячі двадцять другого, ви можете детальніше дізнатися в матеріалі журналістів NikVesti на нашому сайті. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.